Дарина Рассказова «Головний чоловік». Тим, хто відчайдушно мріє про щастя в особистому житті, чомусь часто не щастить. Чоловіки тікають, наче від вогню, бо поруч опиняються зовсім не ті, на кого чекаєш. Але життя часом пропонує варіант набагато цікавіший. Спостерігати за тим, як подруги одна за одною знаходять своє жіноче щастя, Олена почала ще в інституті. Ось знайома вийшла за однокурсника, ось подруга дитинства обрала материнство та ходить щаслива в академічній відпустці. Спочатку Олена навіть із деяким розчуленням розглядала плоди чужого щастя. Усвідомлення, що в неї з цим є певні складнощі, прийшло не відразу. Коли вмирала улюблена бабуся Олени, мати благала дочку: збреши їй щось про нареченого, тобі не складно, а бабуся хоч піде у той світ зі спокійною душею. Бабусю, його звуть Андрій. Зріст під 2 метри, із широкими плечима, волосся наче золото, любить мене, освідчився нещодавно. Майстерно брехала онука, поки сухенька бабуся розпливалася в посмішці від розчулення. Вигадувати щасливі історії Олені доводилося вже не вперше. Вона часто уявляла, яким він має бути, чоловік її мрії. Саме таким, яким описувала його бабусі. Широкі плечі, високий зріст, русяве волосся. Дівчина день у день виглядала його в натовпі, на вулиці, у крамницях і у транспорті, але все марно. А потім у її житті з'явився Євген Арнольдович. Олена на той час саме закінчила інститут і їй була потрібна хороша практика. Але в великій компанії без досвіду роботи брати не хотіли. Його ж фірма була маленькою, успіх мала середній, натомість чоловік, оглянувши дівчину з ніг до голови, раптово погодився. Сама Олена ніколи б і не подивилася на Євгена Арнольдовича. Зростом він був навіть нижчим за неї, на голові вже виразно виднілася лисина, картину завершував трохи гачкуватий ніс. Та ще й вік. Він був на 15 років старший за неї. І все б нічого.
Але зовнішні вади підкреслювали патологічна жадібність, дріб'язковість і вічні причіпки. Лише згодом Олена дізналася, чіпляється, отже цікавиться. «Сьогодні ввечері затримайтеся», – попросив він одного разу, і замість звіту, який потрібно було доробити, несподівано приніс їй каву та почав розпитувати про особисте життя. Є хтось чи одна? Олена брехати не стала. І Євген Арнольдович пустив у хід свої чари. Вона сама не розуміла, як опинилася затиснутою між начальником і шафою з паперами. Якби не його кволість і мляві спроби якихось дій, вона б вирішила, що це безглузді домагання. Але тут раптом збагнула. Чоловік він все ж таки непоганий, хоча й жадібний дуже, а оскільки красені навколо неї не в'ються, нехай буде хоч такий. Олена дозволила начальникові боязкий поцілунок і залишила його щасливого в кабінеті одного. Сама ж побігла додому, щоб швидше забратися в ліжко та виплакати всі сльози з приводу так і не знайденого щастя. Млявий роман із шефом несподівано вивів Олену на нову висоту. Тепер вона могла загадково говорити знайомим, що вже не одна. Щоправда, приводити Євгена Арнольдовича на зустрічі з подругами та ріднею поки що не поспішала. Згодом гострі кути згладились, і начальник уже не здавався настільки поганою партією. Побувавши в нього вдома, Олена помітила чистоту та лад, нові меблі та дорогий алкоголь у барі. Може, не такий він і поганий буде, як чоловік. Ось тільки під вінець Євген Арнольдович звати її не поспішав. А сама дівчина не наважувалася заводити розмову на таку делікатну тему. Натомість незабаром примудрилася не жартома закохатися, в іншого, звісно. Із Антоном вона познайомилась у кафе. Усміхнений хлопець працював офіціантом і обслуговував її з такою жвавістю, що Олена сприйняла це за інтерес. Відтоді вона стала приходити до закладу щодня в обідню перерву, нібито попрацювати. Зовні він був повною протилежністю Євгену Арнольдовичу. Молодий, високий, худорлявий, з розсипом родимок на шиї та руках. Йому б у кіно зніматися, а не з тацями бігати, міркувала дівчина, милуючись ним.
Антон виявився провінціалом, який приїхав підкорювати столицю. Він мріяв заробити якомога більше грошей, але поки що виходило лише обслуговувати клієнтів. А ще Антон був безнадійно закоханим у свою сусідку з комуналки. Про це Олена дізналася за кілька хвилин після їхньої першої спільної ночі. Поки вона блаженно посміхалася, її обранець лив сльози у подушку, страждав, що його почуття до прекрасної сусідки невзаємні. Пелена відразу впала з очей Олени. Що ж це виходить? Вона вперше знайшла непоганий варіант, метелики вже пурхали в животі, а тут суперниця. Олена не одразу зрозуміла, що сусідка навряд чи посунеться, хоча підступній Антоніні і було начхати на палкого закоханого. Він сам відмовлятися від неї не збирався. А все, чим могла задовольнитися нещасна Олена, рідкісні зустрічі на зім'ятих простирадлах і в кафе. Хоча б так. ВЕЧОРАМИ ОЛЕНА РЕВІЛА БІЛУГОЮ. Це був єдиний час, коли вона могла дозволити собі почуття. Чоловік засинав рано, хропів голосно та дозволяв їй вдосталь насолодитися самотністю. Тепер у Олени було аж два чоловіки поруч, але один уже не здавався таким привабливим, а другий не бачив у ній кохання всього свого життя. І коли вона нарешті отримала пропозицію руки та серця від Євгена Арнольдовича, то замість сліз щастя несподівано для себе видала крокодилові сльози відчаю. Чоловік здивувався, адже він підготувався. Замовив вечерю з доставки, купив зі знижкою непогану каблучку з маленьким камінчиком. Олена попросила час подумати, на що начальник неохоче погодився. За порадою дівчина очікувано вирушила до Антона. Може, все не так безнадійно, і він стане відмовляти її від цього кроку, але ні. Це чудовий шанс. Тим більше ти казала, що мрієш про сім'ю та дітей, а вже ж погоджуйся. І жодної тіні ревнощів чи сумнівів, чи то на зло Антону, чи то від безвиході, Олена стала дружиною Євгена Арнольдовича. Зіграли скромне весілля, вона перевезла свій нехитрий скарб до його чистенької квартири.
Одразу ж склали розклад. У суботу спільне прибирання, у неділю закупівля продуктів, по понеділках настільні ігри, у вівторок виконання подружнього обов'язку, у середу зазвичай чоловік відпочивав і просив його не турбувати. У четвер часто затримувався на роботі, а щоп'ятниці вирушав допомагати матері. Олену з собою не брав, і вона цьому відверто раділа. Життя згідно з режимом було зрозумілим, передбачуваним, але смертельно нудним. Регулярне виконання обов'язку перед чоловіком раз на тиждень не давало довгоочікуваної вагітності. Зустрічі з Антоном теж поступово зійшли на нівець. «Ти тепер відрізана скиба», – зі сміхом говорив він, ніби побоюючись зв'язуватися із заміжньою жінкою. ВЕЧОРАМИ ОЛЕНА РЕВІЛА БІЛУГОЮ. Це був єдиний час, коли вона могла дозволити собі почуття. Чоловік засинав рано, хропів голосно та дозволяв їй вдосталь насолодитися самотністю і розпачем. Життя здавалося безрадісним, доки Олена не відкрила для себе світ інтернет-знайомств. Чоловіків тут було вдосталь, яких тільки хочеш. І як я не здогадалася про це раніше, журилася дівчина. Тепер її вечори були сповненими приємного спілкування, про яке наївний чоловік не підозрював. Невдовзі Олена погодилася зустрітися із симпатичним кавалером. В його анкеті стояло кандидат філологічних наук, автор наукових праць. При цьому в листуванні Віктор не здався їй зарозумілим чи нудним. Порозумілися вони й під час особистої зустрічі. Перед дівчиною сидів симпатичний чоловік, трохи старший за неї, начитаний і розумний. Деякий час із новим другом Олена задовольняла лише інтелектуальний інтерес, одразу зізнавшись, що заміжня. Але незабаром взаємний потяг став настільки сильним, що стриматися вони не зуміли. Щоправда, для інтимної зустрічі довелося вибрати номер у дешевому готелі зі скрипучим ліжком. Але все це Олена навряд чи помітила, вона була на сьомому небі від щастя. Нове почуття виявилося настільки яскравим і приголомшливим, що навіть Євген Арнольдович запідозрив недобре. Його збентежила посмішка, яка не сходила з обличчя дружини, її постійна відсутність, безглузді відмовки. Коли він притис її до стінки, Олена брехати не стала, закохалася.
Взагалі її не цікавив фінал цієї історії. Розлучення так розлучення, шлюб із коханцем на додачу теж непогано. Чоловік вибрав перше, виставивши невірну дружину з речами того ж вечора. Вона, звісно, зателефонувала Вікторові, але той, пробуркотівши щось про квартиру, запросити її відмовився, лише переказав трохи грошей на орендоване житло. Опинившись того вечора в насилу знайденій однокімнатній квартирі, Олена замислилась. Враз вона втратила все, віддавши перевагу новому почуттю. Але чи мала вона рацію і чому коханий не забрав її до себе? Причина незабаром розкрилася, коли жінка запитала Віктора, чому він не покликав її в гості. Він тихо відповів: «Там мама». «Я знайду до неї підхід», – запевнила Олена, і за тиждень її нарешті запросили на оглядини. Те, що ситуація майже безнадійна, вона зрозуміла одразу. Зоя Федорівна виявилася типовою владною матір'ю, і було очевидно, єдиного сина вона ніколи від себе не відпустить. Олена здалася їй несимпатичною сірою мишею, про що жінка негайно оголосила. Віктор червонів і бліднув від її висловлювань, але мама не втомлювалася видавати свою думку з будь-якого питання. Шматок у горло не ліз, хотілося втекти з цього гостинного будинку. «Давай житимемо окремо», – запропонувала Олена Віктору, коли він зголосився провести її до зупинки автобуса. «Не можу», – з відчаєм заперечив чоловік. «Мама все своє життя мені присвятила. Батько нас покинув, грошей завжди бракувало, я постійно хворів, вона зробила все для мого щастя, а тепер я просто не можу залишити її. До того ж у мами серце хворе, очі погано бачать і остеопороз». Олена згадала хватку та рішучу Зою Федорівну. Так, букетом перелічених захворювань там явно не пахло, і прожити вона точно збирається ще не один рік. Ситуація видавалася абсолютно безвихідною. Після цієї зустрічі вони з Віктором стали бачитися рідко. Глухий кут, який майорив попереду, охолодив запал обох. Олена взагалі поринула в глибоку депресію. Третя невдача поспіль. Таке було винести непросто. Зрештою, навіть здоров'я почало підводити, що було не дивно. Її нудило, вона відчувала запаморочення, хотілося лежати не встаючи.
Те, що річ зовсім не у занепаді сил, Олена зрозуміла не одразу, лише за місяць здогадалася зробити тест. А коли результат у дві смужки висвітився так ясно та виразно, що сумнівів бути не могло, раптом радісно засміялась. Он воно що! Відразу думки про чоловіків відійшли на другий план. Виявилося, не потрібне було їй їхнє кохання. Тепер у середині неї зростав той, кому вона подарує всі невитрачені моря ласки та ніжності. Із роботи Олена пішла. Бачити обличчя колишнього чоловіка й досі було неприємно. Знайшла собі нескладний підробіток за фахом. Платили менше, але їй з дитиною мало вистачити. Та й батьки, почувши радісну новину, обіцяли допомагати. Дізнавшись, що батька у малюка не буде, заголосили, але швидко опанували себе, навіщо хвилювати вагітну. Коли Олені сказали, що в неї буде син, жінка побачила в цьому певний знак. Ось він, чоловік, якому судилося стати головним у моєму житті, подумала вона. Напрочуд кілька місяців по тому з'явились всі три колишні залицяльники. Євген Арнольдович раптом зрозумів, який діамант втратив, і був готовий змагатися із будь-яким конкурентом за серце Олени. Антон остаточно розчарувався у сусідці та пропонував відновити зустрічі, а Віктор набрався рішучості та почав давати боязкі надії на спільне життя. Тільки все це вже не потрібне було Олені. Під серцем вона носила винагороду за всі свої страждання. Вагітним хвилювання ні до чого, подумала жінка. Вона заблокувала телефони залицяльників, змінила адресу, поїхавши на околицю міста, де її ніхто не знайде, і зажила щасливим життям в очікуванні головного чоловіка у своєму житті.